Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Я думаю, багато хто з вас скаже, ну нарешті Трудяга, блін, явився. <laughs> Да, друзі, пропажа явилась, скажімо так. Я знову вернувся на ютубчик. Ось. Чому не було так довго, то хочу сказати, друзі, просто, знаєте, трішки втомився, хотів відпочити від Ютуба. От, і, в принципі, та й роботи вже ніяких не було таких зимніх, знаєте, зимою нічого не роблю своїм тракторцем. Ось, тому не було що й знімати. Гаража теплого в мене немає поки що, щоб робити модернізацію зимою свого мототрактора. Я думав, місяць відпочину, потім почну щось знімати, якісь огляди і там тому подібне, коротше. Думав, стріми буду робити. От, то думаю, можливо, в найближчому часі проведу трансляцію. Ось я, чому не було мене на Ютубі так довго. Потім я, знаєте, якось думав, буду знімати, але якось, не знаю, таке перегорів, скажімо так, знаєте, пропало бажання щось знімати на канал взагалі. І думав, я його вже не буду вести, можливо, видалять не буду, але думаю, закину його та й все. Так як є там відоси на ньому, і думав, отак оставить і все. Ось, але не знаю, побачу. В принципі, можливо, зараз весною буде робота, то, можливо, буду щось також далі вже знімати. От, то в мене є в планах в подальшому, друзі, по модернізації мого мототрактора кентавр 160в. Ось, скажу зразу, великі модернізації я робити не буду, тому що не бачу в цьому сенсу, знаєте, вкладати великі гроші. Ну, може і не великі, але все одно якісь кошти вкладати в трактор. Бо, в принципі, в подальшому я планую його продавати, бо є в планах взяти більше землі, знаєте, розробити собі ділянки. Ось, і буду розвивати, так сказати, будемо в якомусь напрямку розвиватися. От. В плані бізнесу, скажімо так, агробізнесу. Вирішив спробувати себе в цій справі, так сказати, нелегкій аграрія, тому не знаю. Сподіваюся, що в мене щось з того вийде. До речі, є ще там пару відосів в мене старих. Ще осінню там, виходить, декілька відосів я зняв. Ну і далі вже я закину і буду знімати вже свого мототрактора. Друзі, будемо робити ТО, буду міняти мастило в двигуні. Ось, і, в принципі, ну, прошприцюємо все там, всі тавотнички, де що там є, прошприцюємо все, зробимо, друзі, щоб все було як треба. І вже підготуємо трактор до сезону. Ну, а вже в подальшому там інші модернізації, то вже буду все знімати, показувати. І також, друзі, планую ще Після того, як зроблю ТО на мототракторі, ще буду робити модернізацію картоплесаджалки. Тому що, як почнеться сезон, там пофрезую деякі городи, ну і далі треба буде садити картоплю. Ось тому буде наступним це картоплесаджалка. Треба буде на неї трошки доопрацювати, в принципі, і можна буде садити. І ще буде модернізація мого міжрядного культиватора а-ля Бомет, я думаю, бачили на каналі. Хто давно підписаний, спостерігає за каналом, як я придбав собі такий культиватор. От, і там трошечки буду його переробляти, із-за того, що він трішечки слабо піднімає, ну, низько, в робочому положенні. В транспортному, то, в принципі, центральним вінтом можна викрутити і він буде підніматися вище. Але якщо в робочому, навіть для розворотів, то трошки занизько і він черкає по землі. Тому будемо переробляти цей момент. Зроблю так, як Коля Дученко робив, може хто бачив. От такі плани. В найближчому часі планую це все реалізовувати. Що ж, будемо закінчувати на цьому це відео. Таке невеличке відео вирішив зняти, показати вам. До речі, друзі, там ще є нюанс із цим, з радіатором. Я вам потім покажу все. Ну там таке, я не знаю, такого я ще не бачив на Ютубі, звісно. Звісно, але це дуже цікава тема, друзі, тому <laughs> я думаю, що вам теж буде цікаво. Тому спостерігайте, покажу. І подивимося також, друзі, за генератор. Вон він там стоїть під капотом, трохи світло не видно, да? Вон. Генератор. Там про нього теж буде дуже цікава інформація. Ну, я думаю, дехто може і знає з вас, але хто не знає, то я думаю, це буде дуже цікаво. Друзі, що ще хотів показати. Ось мій город. Тут у нас чесничок, хто пам'ятає. І отак, бачите, в полі вже там далі, де трава, то сніг вже розтав, а в нас ось біля хати, дивіться. От сліди от санок тут малого сина катав. Ось і цей. І бачите, тут під снігом чесничок. Так, ну, чекаємо, сподіваємося, що буде хороший врожай. Весною будемо підживлювати. Бажаю всім врожаїв в новому сезоні, скажімо так, в новому році, в 2025-му. Ну і сподіваюсь, що все буде добре. До речі, там он є ще один город. Вон, бачите? Зараз підійду ближче, вам покажу.
Друзі, ось цей городик. Ось 20 сотих. Тут мені братуха кентавром сороковкою спочатку задіскував тут все. Тоді вже сніжок випав. Це було в минулому році осінню, друзі. І потім він виорав його. Ну, оранку я не знімав, було дійсно дуже тяжко, знаєте. Тут цільник цей не вироблявся, я не знаю, дуже багато років. Не знаю, ми тут вже майже 30 років. І тут завжди було трава була, ну, поле, типу, просто і все. Тут ніяких городів, нічого не було. То було важкувато, дійсно. Брат сороковкою, тоді ще воно розмокло трохи, де цей сніг, то він два моста, коротше, ще й блокировочку подрубав, бо все одно буксував, коротше, заривався. Ну, коротше, тут тяжко, реально, сороковкою, двохкорпусним плужком, 2 по 25, аля бометом. Коротше, братуха тут орав його. Ну, оранку я не знімав, бо дійсно трошки тяжкувато було, брат намучився трохи з тим, з тою оранкою, коротше. От, то я оранку не знімав, а дисковку знімав. То в найближчому часі, друзі, закину відео на канал, подивитись. Ну і що тут буде далі, я вже розповім і покажу в подальших моїх відео на моєму каналі. Тому, друзі, спостерігайте, я думаю, буде дуже цікаво. Що ж, будемо закінчувати на цьому це відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі посилання в описі під кожним моїм відео. Долучайтесь на телеграм-канал. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!